Представляємо високоврожайний гібрид кукурудзи Тор селекції ВНІС, який характеризується підвищеною стійкістю до посушливих умов та високою стабільністю врожаю. Тор характеризується високими показниками холодостійкості та демонструє швидкий стартовий ріст на початку вегетації. Основні характеристики гібриду: ФАО 280, висота рослин 260 см, потенціал врожайності 15 тонн з гектара, середня врожайність 109 центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Посухостійкість та стійкість до вилягання 9 балів із 10. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка 8 балів із 10. Обираючи кукурудзу Тор, ви отримуєте високоврожайний та надійний гібрид, який забезпечить стабільний урожай у різних умовах вирощування. Замовляйте насіння кукурудзи Тор за вигідною ціною на нашому сайті та отримуйте максимальні результати на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.